Доброго дня, з вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове надходження. Це Opel Astra 2007 року з надійним бензиновим атмосферним двигуном об'ємом 1,6 літра та механічною коробкою передач. Автомобіль в доглянутому стані, після ТО, також замінені стійки, пружини та зроблено все необхідне по ходовій. На гарних дисках, з майже новою зимовою гумою, з текстильним салоном, в доглянутому стані. Має передні склопідйомачі, мультикермо, такий стан салончику. Дуже економний міський хетчбек. Запрошуємо вас на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.